Вітаю! Я Олена Дмитракова, і я запрошую вас на медитацію «Квантовий стрибок у бажану реальність». Займіть зручну позу для практики. Приділіть тілу час, щоб воно максимально було сприятливе для досягнення особливого стану свідомості. Спина рівна, стопи на підлозі. Прикрийте очі. Розташуйте язик під верхні зуби. Робіть глибокі вдихи та видихи. З кожним видихом розслабляються лоб, віки, щоки, щелепа, плечі, ліва рука, права рука. Кожен вдих і видих свідомий. Вдих, видих. Вдих, видих. Розслабляється ваше тіло. Розслабляються м'язи живота, розслабляються ноги. Уявіть собі те місце, де ви почуваєтесь комфортно, безпечно, де ви можете побути з собою наодинці.
Це може бути узбережжя океану, ліс, гори чи будинок. Тут ви можете повністю розслабитися. Вдох, видих. Ви поринаєте в стан відпочинку та спокою. Ваше тіло огортає біле яскраве свічіння. З кожним видихом світла стає більше, більше, більше. Ваше тіло в безмежному білому світлі. Уявіть, навколо вас багато-багато дверей. Навкруги, ліворуч, праворуч, попереду, близько і вдалині. Кожні двері – це ваші можливості. З вашого серця виходить світло, що говорить про ваші наміри прийняти рішення. Оберніться навкруги. Відчуйте, яка з дверей пульсує енергією від вашого світла. З якої звучить мелодія вашої душі, вашого бажання, вашого щастя. Підійдіть до неї. Торкніться ручки. Злийтеся з тією енергією в унісон. Ви відкриваєте саме ці двері і робите крок в реальність, про яку мрієте. Зупиніться і відчуйте свою омріяну реальність. Що це? Омріяні відносини, Робота мрії, оселя, здоров'я, ваше оточення. Побудьте із мрією, роздивіться її, відчуйте. Скажіть собі, я не просто завітала в гості, я зробила квантовий стрибок у свою бажану реальність. Побудьте в цьому стані. Відчуйте радість, вдячність, власну внутрішню силу «я можу все». Відчуйте впевненість в кожному прийнятому вашому рішенні. Усвідомте всі свої почуття під час медитації. Дозвольте собі бути спокійним і блаженним. Прийшов час повернутися у зовнішній світ. Коли будете готові, розплющуйте очі.